Привіт, друзі! Зараз я розповім вам дуже важливу інформацію для всіх пенсіонерів. У соцмережах знову паніка. Кажуть, без нового паспорта не дадуть пенсію, штрафуватимуть, книжечки забирають. А ще є термін 10 червня 2026 року, про який багато хто не знає, а він стосується кожного. Я без паніки розповім, що насправді відбувається, які документи треба оновити, а які ні. І головне, що робити прямо зараз, щоб не втратити гроші. Це не чергове залякування. Є конкретні терміни, є конкретні дії. Хтось втратить 1000 гривень пенсії просто через те, що не перевірив один документ. Хтось простоїть черги і витратить 600 гривень на те, що йому взагалі не потрібно. Додивіться до кінця, там буде чіткий план, що робити. Підписуйтесь, лайки, телеграм в описі. Поїхали! Спочатку про паспорти, бо тут найбільше паніки. В інтернеті пишуть: всім міняти паспорт, книжечку на ID-картку, інакше штраф, інакше пенсію не дадуть. Верховна Рада прийняла законопроект, Кабмін постанову. Звучить страшно. Люди стоять в чергах до міграційної служби, платять 600 гривень, а потім виявляється, що можна було не міняти. Відправда. Паспорт-книжечка не скасована, вона дійсна, її не відбирають. Обидва види паспортів, і книжечка, і ID-картка, офіційні, визнаються державою. Чи вплине старий паспорт на пенсію? Ні. Пенсійний фонд приймає будь-який паспорт. Ніхто вас не позбавить виплат через те, що у вас книжечка. Тоді чому паніка? Бо депутати підчистили старі норми в законах. Раніше паспорт-книжечка друкувалась двома мовами – українською та російською. Зараз закон каже – всі документи тільки українською. Тому в законопроекті написали, що старі правила оформлення недійсні, але ваш конкретний паспорт залишається чинним. Це важливо зрозуміти. Коли обов'язково треба міняти паспорт-книжечку на ID-картку? Є 7 випадків. Перший – втратили паспорт або його вкрали. Другий – паспорт зіпсований, нічого не видно, сторінки порвані. Третій – змінили прізвище або інші дані. Четвертий – закінчився термін дії, якщо у вас вже була ідентифікаційна картка. П'яте – виявили помилку в даних. Шосте – вам виповнилося 14 років, оформляєте перший паспорт. Сьомий – не вклеїли фото у 25 або 45 років. Коли варто поміняти паспорт, хоч це не обов'язково. Перше. Якщо плануєте великі операції, купівлю житла, оформлення спадщини, кредит, деякі банки, нотаріуси можуть попросити ID-картку, бо їм так зручніше. Це їхня внутрішня вимога, не закон. Але щоб угода не затягнулась, краще мати ID.
Друге, якщо хочете зареєструватись в Дії. Без ID-картки реєстрація не працює. З книжечкою частина електронних послуг недоступна. Якщо вам це важливо, міняйте. Третє, якщо паспорт в жахливому стані. Приклад. Жінка з Полтави, банк відмовив у операції. Не тому, що книжечка, а тому, що сторінки майже вирвані, все в плямах, нічого не видно. Формально паспорт дійсний, але краще замінити, щоб не було проблем. Вартість заміни. Звичайна – 688 гривень, термінова – 928 гривень. Це офіційна ціна в міграційній службі. Якщо хтось просить більше, це посередники. Переплачувати не треба. Підсумок по паспортах. Книжечка дійсна, пенсію дають, штрафів немає. Міняти не обов'язково, якщо паспорт цілий і ви ним нормально користуєтесь. Міняти варто, якщо плануєте угоди, хочете Дію або документ в поганому стані. Рішення ваше. А тепер про те, що набагато важливіше за паспорти, але про що майже не говорять. Йдеться про трудові книжки. І тут є конкретний термін – 10 червня 2026 року. До цієї дати треба оцифрувати трудову книжку. Чому це критично важливо? Зараз поясню детально. В Україні з 10 червня 2021 року діють електронні трудові книжки. Це цифрові копії паперових. Держава переводить весь облік стажу в електронний формат. До 10 червня 2026 року перехідний період. Після цієї дати основний облік буде тільки електронний. Паперова трудова не втратить юридичну силу. Можете зберігати її вдома. Але проблема в тому, що при оформленні пенсії, перерахунках, будь-яких взаємодіях з пенсійним фондом електронна база буде першоджерелом. Якщо там чогось немає, доведеться довго доводити, носити паперову, чекати, поки внесуть дані вручну. Кому обов'язково треба оцифрувати трудову книжку? Всім, хто ще не на пенсії. Особливо, якщо до виходу на пенсію залишились 2 роки або менше. Чому? Бо при призначенні пенсії пенсійний фонд дивитиметься в електронну базу. Якщо там неповні дані, пенсію порахують неправильно, занизять. Також обов'язково тим, хто працював до 1 липня 2000 року. Чому? Бо стаж 2000 року автоматично потрапляє в електронну базу від роботодавців. А от стаж до 2000 року є тільки в паперовій трудовій книжці. Якщо її не оцифрувати, цей стаж може зникнути при автоматичному розрахунку.
Працюючим пенсіонерам теж треба. Чому? Бо кожні 2 роки працюючим пенсіонерам роблять перерахунок пенсії, враховуючи новий стаж. Якщо електронна база не повна, перерахунок буде меншим, ніж має бути. А тепер увага, дуже важливо. Пенсіонерам, які вже не працюють, теж треба перевірити електронну трудову. Чому? Бо, можливо, при призначенні пенсії щось не врахували, десь помилка, десь період стажу загубився. Якщо зараз перевірити і виявити, що стаж в електронній базі менший, ніж насправді, можна подати на перерахунок пенсії, вам доплатять. Як це зробити? Заходите на портал пенсійного фонду, портал PVU.gov.ua, розділ «Електронна трудова книжка». Дивитесь, які періоди роботи там є. Потім берете паперову трудову, звіряєте, якщо щось не співпадає, завантажуєте скани, вони внесуть дані. Потім можна писати заяву на перерахунок. Ще краще замовити довідку ОК-5 – це повна довідка про ваш стаж, який враховано при нарахуванні пенсії. Звіряєте її з трудовою книжкою. Часто виявляється, що якісь періоди не враховані. Наприклад, декретні відпустки, навчання в інституті, служба в армії. Це все додає до стажу, збільшує пенсію, але якщо не подати документи, пенсійний фонд може не знати. Приклад. Жінка отримувала 5 тисяч гривень пенсії. Подивилась довідку ОК-5, звірила з трудовою. Виявилось, що не врахували 4 роки декретної відпустки. Подала документи, зробили перерахунок. Пенсія збільшилась на 100 гривень щомісяця. Це 1200 гривень на рік. А могла взагалі не дізнатись, якби не перевірила. Як оцифрувати трудову книжку? Покроково. Перше. Готуєте чіткі скани всіх заповнених сторінок трудової книжки, формат JPG або PDF, щоб все читалось. Також скани диплому, свідоцтва про народження дитини, військового квитка. Друге. Заходите на портал portal.pvu.gov.ua. Реєструєтесь через Банк ID або електронний підпис. Третє. Розділ «Електронна трудова книжка». Завантажуйте скани послідовно. Четверте. Працівники ПФУ перевіряють, вносять дані в базу. Це займає кілька днів. П'яте. Перевіряєте, чи все правильно. Якщо втратили трудову, звертайтесь до попередніх роботодавців за довідками в архіви. Якщо підприємство знищене війною або на окупованій території, стаж підтверджується показами двох свідків, які працювали з вами. Немає комп'ютера? Прийдіть в пенсійний фонд особисто з трудовою книжкою. Працівники допоможуть. Або попросіть дітей, онуків допомогти завантажити скани. Термін 10 червня 2026 року. Це не страшилка. Після цієї дати паперова трудова не стане недійсною. Але якщо ви не оцифруєте її зараз, потім при оформленні пенсії або перерахунках будуть затримки, додаткові походи, можливі помилки в розрахунках. Простіше зробити зараз, коли є час.
Тепер про інші документи, які варто перевірити. ІПН, індивідуальний податковий номер, має бути у всіх. Без нього не оформити пенсію, субсидію. Якщо немає, оформляйте в податковій або через Дію. Довідка про склад сім'ї потрібна для субсидій, пільг на комунальні. Якщо склад змінився, оновіть довідку, інакше субсидію можуть занизити або відмовити. Банківські реквізити. Змінили картку. Повідомте пенсійний фонд, інакше пенсія не прийде. Медичні довідки для інвалідів. Стежте за терміном переосвідчення. Пропустите, виплату призупинять. Стан погіршився, можна пройти раніше, отримати вищу групу, більшу пенсію. Довідка про потребу догляду. Самотній пенсіонер. Потребуєте догляду. Маєте право на доплату. Треба медвисновок комісії, документи про пільги, ветеран праці, учасник бойових дій, чорнобилець. Перевірте, чи оформлені пільги. Безкоштовний проїзд, знижки на комунальні, безкоштовні ліки. Багато не оформили, переплачують тисячі щомісяця. Що робити прямо зараз, поки ще грудень? Я склала коротку інструкцію. Перше. Подивіться свій паспорт. Чи він цілий, чи всі записи видно, чи можна ним користуватись. Якщо все нормально, нічого не міняйте. Якщо зіпсований або плануєте великі угоди, подумайте про заміну на ID-картку. Друге. Зайдіть на портал пенсійного фонду portal pvu.gov.ua. Зареєструйтесь або попросіть когось допомогти. Перевірте розділ «Електронна трудова книжка». Подивіться, які періоди стажу там є. Якщо чогось не вистачає, терміново завантажуйте скани трудової книжки та інших документів. Дедлайн – 10 червня 2026 року. Третє. Замовте довідку ОК-5 про стаж, який враховано при нарахуванні пенсії. Звірте її з трудовою книжкою. Якщо є розбіжності, подавайте документи на перерахунок. Можете додати до пенсії сотні або навіть тисячі гривень щомісяця. Четверте. Сфотографуйте або відскануйте всі важливі документи: паспорт, трудову книжку, пенсійне посвідчення, військовий квиток, дипломи, свідоцтва про народження дітей. Зберігайте копії в телефоні, на флешці, в хмарі. Якщо щось загубите, копії допоможуть швидше відновити. П'яте. Перевірте, чи оформлені всі пільги, на які маєте право. Безкоштовний проїзд, знижки на комунальні, програма «Доступні ліки». Якщо не оформили, робіть це зараз. Перестаньте переплачувати свої гроші. Не чекайте останнього дня. Не думайте, якось само зробиться. Не вірте, що пенсійний фонд все знає і все врахує. Держава дає можливості, але треба самому ними скористатись. Ніхто не прийде до вас додому і не запропонує перерахувати пенсію. Треба самому перевіряти, самому подавати документи. Пишіть у коментарях, чи перевіряли ви свою електронну трудову книжку, чи все там правильно, чи вдалося щось додати до пенсії. Ваш досвід допоможе іншим.
Лайк, підписка, телеграм в описі, де ще більше корисної інформації. Репост близьким, щоб усі знали про терміни і не втратили гроші.